Доброго дня, мої хороші. Зараз ми подивимося в сад, що у нас тут робиться. Ідемо подивимося швидесенько, що там відбувається. Ось так подивимося. З вікна бачила, що у нас е, насадження садяться. Ну, це ще не все. Я не змогла спокійно сидіти в хаті, тому що для кожної жінки, мене жінки зрозуміють. О, подивіться, як це гарно. Оливкове дерево наше. А знаєте, що це під парканом? Блін, я би таке хотіла. Це такий в'юнок в Україні, і точно так само я би хотіла обробити стіни у себе вдома. Ну, дивлюсь, що це не дешево. Ось, всі працюють, і чоловіки, і жінки. Міраба. <laughs> Ось такі гарні, дивіться. Ось все вони насаджують. Блін, я не можу. Я не можу. О, знову про цей в'юнок, дивіться. Він ось так в'ється до верху, це все оплетає. У мене є такий комплекс, я потім покажу вам, яке є готове. Я зайду по сусідству, у нас комплекс. Я зайду, вам покажу, що за рік сталося. Воно на вечір дуже пахне е, таким запахом, ну, ой, я знаю, на що воно схоже. Воно схоже на жимолость. У мене в Україні таке є. А це воно так в'ється. А може, це й вона? А ну, скажіть, мої підписники, мені здається, що це воно. Правда? Ну, їм ще робота є. О, отакі штуки. Ось вони їх отримали отак. У цих, бачите, і приплітають до паркана. Оці, дивіться, скільки. Я скажу, що це не дешево. Ну, лавровий, лавровий лист ви бачили. Теж його люблю. Ось, це нашу сауну роблять. О, от там гарно, я би таке, бачите, оце? Я би спальню у квартирі зробила комусь з моїх підписників. А ну, подивіться, дівчата, просто е, де ліжко. Ту стіну, де саме ліжко двоспальне. Правда? Було би круто. Сижу, ходжу, ідеї черпаю. Ось, дивіться, жіночки прийшли турецькі, вони разом з своїми діточками. Міраба. Ось. І отут квіти вони насадили, бачите, кругом. Але це ще не все. Ось оцей в'юнок. Мені здається, що все-таки, мої дорогенькі, на жимолость воно схоже. Ну і це дерево. Класно. Йдемо далі. Так, ну подивіться, рядами. Це все рядами. Уявляєте, які це гроші? Ось.
Оцю ідею принесу додому. Мої хр... Ну, це дуже схоже на мою жимолость в Україні. Оцей паркан, це треба упросити чоловіка, щоб отакий мені зробив е, е, з таких прутиків, да, паркан. І все. І це красиво. І вибрати ті квіти, які круглорічно ростуть, і все. О, везе на тачці, а я йду сюди, подивлюся, що нам висаджують. О, дивіться. А, це в них ще роботи на завтра. А я вам покажу вже, коли буде все готово. А ще зайду рядишком і покажу, що за рік є. О, тут ще є роботи, дивіться. О, і тут кругом-кругом, бачите, такі паркани. Ой, Боже, як це впросити мого чоловіка? Дивіться, бачите? Ну, правда, це схоже. Я це відео залишу. Дома зараз влітку буду і обов'язково зроблю. Так, а це, знаєте, що це є? Я так люблю оце дерево. Я хочу такий вазон купити. Це є кумкват на мандаринку. Хто бував в Єгипті, ось там такі дають, тарабанять. О, не дають нам знімати. Але я, знаєте, що вам скажу? Що коли люди працюють, це можна вічно дивитися на це. А оце оливкове дерево, дивіться. А йому знаєте, скільки років? Йому за триста-чотириста років цьому дереву. Воно не таке. А, а там уверху, бачите, дах роблять. Це вже нашим підписникам. Дивіться, і там, а це Епік. Це мої сусіди теж. От мені хтось вчора дзвонив і питався, що у нас в Епіку. Ось, мої дорогенькі, що у нас в Епіку. Закривається. Зараз будуть фасади всі робити. Ось так. Так, обійду я по колу. Коли люди пахають, це добре дивитися, правда? О, і щось тут буде цікаве. Я вам скажу чесно, що тут буде на що подивитися, тому що я бачу ось там горшки. Бачите, величезні катки. Ось. І отут мають бути, я думаю, що квіти. Я вам ще покажу, але спочатку подивимося процес. О, бачите, всі ходять, всі роблять, не стидаються. Ось. А тут відгадайте, що буде тут.
Я коли вам покажу, оце вам відгадка, що тут має бути. Дивіться, дві, три катки тут, три катки. Ой, вони такі гарні. От, мої дорогенькі, вам задача. Відгадайте, що тут може бути. Ну, що це за куток зробили? О, горшки такі цікаві, ну. Отакого би мені банічка додому. О, класно, в машину можна кинути. Я вже тут ідей назбираюся, мої дорогенькі. Ось, бачите, там я проходжу, ви, напевно, часто бачите мої відео, коли я там іду. Ось отакий парканець, супер, поклав звідти зелень і все в тебе озеленено. Ну, я вам скажу, взагалі, крім нашої компанії, я не бачила, щоб так було озеленено. Чесно, реально. Ну, басейн у нас, звісно, на всі сто. Зараз їдуть ще мої підписники, поз'їжджалися. Мені так цікаво, люди, коли дивляться мої відео, кажуть, та кому це треба? Кому це надо? Это ж ваш... Ой, мої дорогенькі. Якщо б ви розуміли, скільки українців хороших, порядних, які допомагають і Україні, і мають право жити як люди на свою старість і на свою пенсію. <laughs> Мене так цікаво, люди пишуть: о, на цю пенсію не проживеш, мої хороші. Люди, які тут купили, думали заздалегідь. Вони тепер на пенсії, їм по шістдесят років, по шістдесят два, по шістдесят три. Але вони про це думали все своє життя. І так само я. Я не на пенсії. Коли мені пишете, де взяти, то до депутатів треба писати. Пишіть, за кого заголосували, тому пишіть. Мені це не треба писати. Але я знаю, що українці, от повністю український комплекс, повністю від А і до Я. І от там українці, і от там рядом українці. Що ви розуміли, що люди, які заробляли, не чекали на свою пенсію. Вони тупо пахали. І їхні діти пахали, і їхні внуки пахають. Ось так, мої дорогенькі. А хто, а хто хоче писати <laughs> ерунду, то й краще попробуйте працювати. Ось так, мої дорогенькі. Чекаємо наступного відео. Я покажу, як уже це все виглядає, коли воно готово. Ось. А тепер, мої хороші, бачите, що відбулося? Ось я вам показала там, ось за рік, як ці кущі виросли. І влітку вони страшенно класно пахнуть. То давайте пройдемося І уявимо собі, я коли це дивлюся, мої хороші, я хочу додому таке. Я постараюся це зробити вдома. Ну, це схоже на жимоло, ще раз скажу, ну схоже. Дивіться, бачите, попри ці вазоночки мають бути ще отакі різні камінчики. Це ще не усе. Ану, подивіться, яка краса. От рядишком, це не мій комплекс, а тут рядишком живе багато-багато українців. Подивіться, яка краса тут. Подивимося, яка краса тут, мої хороші. Я думаю, що нема тієї людини, котра не любить ось таку красу. Я не знаю, чи є. А ось ці дерева там великі, дивіться, а ось тут у тому, вона ж трошки більший, а ось тут, дивіться, менші. Ось такими ягідками. Правда, чудово? Круглорічно. Якась ягода. Я не цікавилася, треба узнати. Подивіться, що тепер з цього плоту. Бачите, на пліт воно в'ється. А ну дивіться, ось тут, а тут біленькі такі. Ой, яка краса! Ось так. І такі от фікуси маленькі. Може, це не фікуси, я не дуже розбираюся. Мені, щоб було дуже гарно. А назву якось, ну подивіться, які ці гарні. Там великі, нам ось воно велике, а ось воно маленьке. Подивіться. Знаєте, коли е, у себе вдома, навіть в саду, дивишся на такі речі, то хочеться жити. Добре, не, не дурень хтось сказав, що краса спасе світ. Чим більше краси у нашій душі, тим більше... А ось, а тут джакузі готове, бачите? А у нас привіт, мої хороші! А у нас тільки роблять отакі. От мене, коли приїжджають підписниці, і нічого, що декотрим по сімдесят років. Нам класно тут. <laughs> Дивіться. Бачите? Ось так. А тут такий басейн. Ну, тут менший комплекс, бачите? Як гарнюсінько. Тут закритий, але у нас кругом підігрівається водичка, чи зимою, чи влітку. Це залежить від нас. Збираються всі а, а, власники квартир і вирішують. Хочуть платити цілу зимку горить, е, є тепло, не хочуть, можна трошки менше. Це залежить, тобто ми завжди можемо вирішувати, що і скільки буде, і скільки буде коштувати наш айдат.
О, нема так, як у нас в Україні. Що ти платиш? За що ти? За якесь будинковолодіння? За що ти платиш? Ось, бачите, в тому комплексі. А от наш з того боку, бачите, а я в сусідньому. Дивіться. Отака сама у нас буде лійка, щоб ви не йшли, наприклад, у свій, у свою квартиру митися, а ось тут помилися. Це у нас що? Це у нас генератор працює. А, бо то ще не підключено, бачите, хлопці там працюють. І от оця стіна така, правда, гарна? Да, приїду тепер в Україну. О, і оце так люблю. Ох, яке це класне. Дивіться, яке воно. Яке гарне. А тут вони щось пересіяли, засіяли друге, щось їм не сподобалося. І наш капіджи взяв і пересіяв. Щось зараз буде нове. О, пам'ятаєте, про це я говорила? Це кумкват. Я навіть зірву один. О, бачите? Я страшенно їх люблю. Дивіться. Страшенно, боже, з'їм. М-м-м. Це така мандаринка схрещена чи з грейпфрутом. Блін, яке це добре. М-м-м. Можна я ще одну з'їм, дівчатки? М-м-м. А на цій ноті, мої хороші, я буду закінчувати. А ще покажу оцей генератор на всякий випадок, коли немає світла. Бачите, отак він захищений. Гарно, красиво. Не в будинку, не фігачить вам під спальню чи куди-небудь, а виведений комплекс. Боже, яке тут добре. Іду я ще один візьму кумкват. О, ще один візьму і буду закінчувати, мої хороші. Дивіться, скільки їх там попадало. Все. Гам. Па-па, мої хороші. Всього найкращого. Не забувайте поділитися відео.